Я, Яра Колесникова. Да, да, да. Будем, будем по кругу меняться.
Открий групу, почитай.
Не взял, забыл.
Чат відкрий і подивись.
Щоб було нормально грати,
Давай, давай, сюда, сюда, давай. Сюда, давай, нас тут вон, люди. Хуёво,
Ай-яй-яй-яй-яй. Яй-яй-яй. Я, блядь, просто
Сейчас минута на. То есть тебе надо в быдлака в любую секунду. Сейчас, если не пойдет по плану, то пойдет. А? Я класс. Минута на.
Вітаю всіх глядачів трансляції матчу другого чвертьфіналу нашого літнього сезону вісім на вісім. Матч між У П П та футбольним клубом «Код». Сьогодні знову будемо дізнаватися майбутніх півфіналістів, а також будемо знати вже команди, які покинуть наш турнір і завершать свої виступи у форматі вісім на вісім цього року. Цього літа, як мінімум. Побачимо, можливо, осінню ще буде турнір.
Ну і зараз ПП Код готується до виходу на поле, до старту цього матчу. Скажіть, будь ласка, чи не дуже сильно пош... по... шатається камера, тому що здається, що стабілізація трішки порушилася. Було б цікаво почути саме думку аудиторії, чи що виправити на наступні ігри цю ситуацію. Код розпочинає з центра поля, Вікарій біля м'яча.
Давай, с первых минут, парни!
Вводить Олександр м'яч в гру. Шевчук одразу віддає на Мілінєвського. Володимир втрачає м'яч. Е, Код зараз. Довга передача вперед. Зараз УПП, момент серйозний. Там навіть рукою підіграли і одразу м'яч вилітає в ліс. Батюта з м'ячем, повертає назад.
Хорош.
Довга передача. І м'яч покидає поле. Горбунов з м'ячем.
Поменяйте. Сюда.
Горбунов вперед. Виконує аут. Зараз момент і другий м'яч знову вилетів за межі поля.
Еще один мяч.
Егор, там два уже вылетело, быстрее.
Рос, садись, садись, садись.
Втрачає зараз м'яч Ревуцький Єгор.
Бей!
Зараз УПП в атаці, удар і третій м'яч політа... вилітає за межі поля. Все, завершуємо матч. Дякую всім за увагу. До побачення. М'ячів більш не залишилось.
Вот есть такой. Бундеслига. Хороший, хороший.